Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам і мені. Доброго ранку, діти! До нас сьогодні хтось завітав. Подивіться, та це ж дівчинка. Дівчинка, а як тебе звати?
Я маленька українка, називаюся Галинка. Мене очі сині-сині, як волошки у долині. Довгі коси чорні маю, у віночок їх вплітаю. Вмію танцювати і гарно співати. Про наш край і про калину, нашу славну Україну. А що ви знаєте про Україну?
А давайте ми розкажемо Галинці, що ми знаємо про нашу батьківщину.
Людей, які живуть в Україні, називають українцями, а народ український. Мова, якою розмовляють українці, називається українською. Наша мова калинова. Країна, в якій ми живемо, називається Україною. Погляньте, це карта нашої країни, територія з великими містами. Столиця України – Київ. Це велике місто та стародавне. У кожній країні є державні символи, по яким пізнають країну. У нашій країні, Україні, є такі державні символи. Прапор України, герб України та гімн України. Прапор України має дві смуги, одна синього кольору, а друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці. Прапор є державним символом, він є у кожної держави. Прапор є для всіх ознака сили, прапор є для всіх ознака слави. Герб України називається тризубом. В історію країни тризуб увійшов як символ волі. Тризуб – це воля, слава і сила. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мамо і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій вільній. Ще один державний символ України – це державний гімн України.
Гімн звучить під час державних свят або спортивних змагань. Написав гімн України Михайло Вербицький на вірш Павла Чубинського. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Діти, пам'ятайте, що ми українці і немає на світі кращого, чим рідна ненька Україна. Любіть свою батьківщину, рідну Україну.